Агов, колись думали про те, як звичайна ідея, така собі іскра в голові, перетворюється на щось, що можна взяти в руки. От сьогодні ми і пройдемо цей шлях разом. Від того самого «а що якщо» до моменту, коли готовий продукт вже можна побачити на полиці. Ну що, поїхали? Знаєте, є такий міф, що винаходи – це справа якихось надлюдей, геніїв. Але що, якщо насправді це просто процес? Чіткий, зрозумілий процес, доступний будь-кому, хто має допитливий розум. Давайте но розберемося, де тут правда. Просто гляньте: портативний годинник, англійська шпилька, коректор. Колись це були справжні революції. А сьогодні, ну, це просто речі, які лежать у нас вдома. І це ж найкращий доказ того, що винахідництво – це ніяка не магія. Це просто постійний процес вирішення проблем, крок за кроком. От Пітер Друкер влучив прямо в яблучко. Ідеї без роботи – це просто мрії. Тож як перетворити цей задум на реальні дії? Ну, все починається з першого і найважливішого кроку. Отже, перший розділ – та сама іскра винаходу. Це те місце, де все починається, у глибинах нашої уяви. Тут ще немає жодних креслень чи прототипів, є лише чиста ідея, яка просто чекає, щоб її втілили в життя. Так що ж таке винахід насправді? Це ж не просто щось новеньке. Тут є три ключові слова – нове, корисне і практичне. Це може бути будь-що – пристрій, матеріал, навіть процес, але воно завжди, завжди має приносити реальну користь. Гаразд, а як цю іскру взагалі запалити? Є один крутий інструмент – мозковий штурм. Його головна ідея – накидати якомога більше ідей за короткий час, абсолютно не обмежуючи свою фантазію. Сам процес – це такий собі танець у три етапи. Спочатку треба чітко зрозуміти, яку проблему вирішуємо. Потім починається найцікавіше – генерація ідей. І тут є золоте правило – жодної, абсолютно жодної критики. Навіть найбожевільніші ідеї вітаються, бо саме в такій вільній атмосфері і народжуються проривні штуки. І тільки в самому кінці ми вмикаємо аналітичний режим і обираємо найкраще. Так, розділ другий – план. Ідея є. Супер! Але як цю хмаринку натхнення перетворити на міцний фундамент? От саме тут і починається проєктування. Це, по суті, створення детальної карти для того, що поки що існує лише в уяві. І тут все залежить від мети. Якщо ми робимо щось для ринку, то головне – технічна досконалість, документація, все має бути чітко. А от якщо це навчальний проект, то фокус зовсім інший. Тут, на першому плані, сам процес – дослідження, експерименти, навички, які ми здобуваємо. І щоб план справді працював, цілі мають бути, ну, розумними. СМАРТ – це просто чудова система. Вона змушує бути конкретним, вимірювати успіх, бути реалістом і ставити дедлайни. Це, знаєте, робить весь шлях до результату набагато яснішим.
Добре, розділ третій. План є, тепер час надати ідеї якусь форму. У дизайнерів є цілий арсенал методів, але ми подивимося на два, які водночас і прості, і, чесно кажучи, неймовірно потужні.
Перший – метод комбінування. Його геніальність у простоті. Ми буквально беремо знайомі речі або їхні функції і поєднуємо їх якось по-новому. Звучить занадто просто, але ви б здивувалися, які круті речі з цього виходять.
Класичний приклад – олівець із гумкою. Подумайте, у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році хлопець на ім'я Хайман Ліпман просто взяв олівець і гумку і з'єднав їх. Результат – абсолютно новий, набагато зручніший продукт. Просто геніально! А тепер метод номер два – біоформи. Послухайте, природа – це ж найкращий дизайнер. Вона вдосконалювала свої творіння мільйони років. Цей метод якраз про те, щоб дивитися на природу, на її форми, на її системи і черпати звідти натхнення.
Навіть Леонардо да Вінчі цим займався. Він вивчав птахів, щоб проєктувати свої літальні апарати. Його слова – чудове нагадування, що природа – це така собі безкінечна бібліотека готових рішень. Нам залишається лише спостерігати.
Рухаємося далі. Розділ четвертий. Отже, ми знаємо, як щось створити. Але тепер треба поставити собі важливіше питання – для кого ми це створюємо і з якою відповідальністю?
Тут фокус зміщується з технології на людей і планету.
І це, мабуть, найважливіше питання з усіх. Ну, серйозно, який сенс створювати щось, що нікому не потрібне? Щоб не потрапити в цю пастку, треба провести невелике дослідження ринку до того, як вкладати весь свій час і ресурси. І один з найпростіших способів це зробити – просто поговорити з людьми. Готуємо кілька гарних, відкритих питань, невимушено спілкуємося, все записуємо, а потім шукаємо закономірності. Це прямий шлях до того, щоб залізти в голову потенційним користувачам.
Але в наші дні винахідництво – це не лише про те, щоб зробити щось класне, що працює. Це й про відповідальність. Це означає, що треба думати ширше, про вплив наших творінь на довкілля і на майбутнє.
сімнадцять. Здавалося б, просто число. Але за ним стоїть величезний глобальний план для всього людства. Це сімнадцять цілей сталого розвитку від О Н, і кілька з них для нас особливо актуальні. Наприклад, ціль номер дев'ять про інновації та ціль дванадцять про відповідальне споживання. Це доводить, що сучасний винахідник просто зобов'язаний мислити глобально.
І ось ми тут, фінальний розділ, велика презентація. Продукт готовий, залишилося два останні, але дуже важливі кроки – порахувати цифри і нарешті показати його світові.
Окей, хвилинку про гроші. Дуже важливо розуміти різницю між собівартістю і ринковою вартістю. Собівартість – це те, скільки ми витратили, щоб щось зробити. А ринкова вартість – це те, скільки люди готові за це заплатити. А прибуток – він з'являється тільки тоді, коли друге більше за перше. Проста економіка.
От і все. Уся дорожня карта від маленької іскри до готового продукту тепер перед нами. Всі інструменти та розуміння процесу є, залишається лише одне фінальне питання, яке варто собі поставити: яку проблему ми вирішимо першою?